Заходить додому а. і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, да. не морожені. Вивалила, притусила цим мукою. Ні, ну Це точно нормальні, гляньте, які гарні. І тут. А тут знаєте, що в кастрілі мій улюблений суп, а ну ваші ставки Ні, Не борщ. Соляночка. Люся, огірки ті, що треба там кінець. Там немає ще огірків. Дім. А будуть? Я не купила. Ти що, серйозно будуть оці галіні? Ні, треба йти в нову ногу скуплять. Ось цими гірками. Давай. Люся хотіла кинути туди консервовані огірки, ну це не то. Туди треба квашені по любому за них забула хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Ну все, тоді тоді йду Новос, куплять огірки. Давай. Там же і, і мандарин, ні. О, кстати, і о кстаті мандарин да чого ж ти не набрала. Я би так би заїхав і купив би одразу мандарини і казала, щоб я набрала, а я не хотіла. А ти? А чого? Та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду внову, скупляю ігри, щоб кинути солянку, а люска поки варить пельмені. Де Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Сорок ми, як зазвичай, з коляном знімали сьогодні контент. Коляну плохо, Коль. Коля, Коль. Коля, Коля. Коля напився, коротше, соєвих соусів Ви давно просили, але коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коль? Ну, це невкусно, це вкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, е сирочки, отакі, от такі, знаєте, в слайсах, та до упаковки більше ніж е сиру. І е пічничку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті буде су суспільна совмесна колаба з зіркою Тік-Тока. Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали дістату сушей. Так що ви давно просили, ми зробили. Калян, ну будь ласка, ну Ну Колян. <плат> Та все добре, ви пішся, викакається. Чого ти переживаєш? Mm -hmm. Калян ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Ви Мали зняти з Коля шість тисяч гривень з е, Райфайзенбанка. Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Е, чекаємо, чекаємо загрузку. Він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Раффайзенбанк. А Рефайзенбанками а це не наші проблеми. Розбрати самі. Ми во ще не знаємо. Ми ще ніякого відношення до тих банкоматів немає. Пешу хляб, можете за цього розписи? Чи все таки і за солісоус? Буршіть мені надано все, друзі. Пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень, трески, сирочки, хохли чи нашу суспільну слюська дегустацію mm -hmm. сушей. Привезення кур'єру з магазина із сільпо доставочку, переставшися ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону замовлять, напишіть, як вам там, ти паче безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так, це єдине, за чим я ходив в магазин, тому що я можу пощупати, блін, покавиряті мандарини, замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це ще проблема самому. вибрати. подивимося, що кладе сільпо. Так, от такі от мандарини, мені здається, що це на ці, що я замовляв, бо я замовляв найдешевші по 5 гривень. А це, на це, ті, як... не похоже. А це похоже на пісі, да? ну, що це за мандарини мені порахували? Бо я замовляв мандарини звичайні, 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 так. Да. Мандарин. Ні, це оцей звичайний мандарин. Ну якийсь він такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якейки, бо я самий дешевий замов. Оце мандарини по 50 гривень Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки, так, да, Люська? Я би вибрав трошки жовтіші. І такі, і по коцні. Да. Е, мандарини більш-менш бананам дізлайк. І саме головне, же ж вони поклали авокадо. Я там мовив більш купити. А прийшла одна і помідори розсипались для нього. Помідори розсипались по пакету. Черік я замовлю. Ну черік я не буду показувати, а тому ти... що черіки сідали А Ми авокадо... порахували одне. А авокадо ти ж помниш, два замовив? Так. Да, да. Я ж при тобі клас. А, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Длюсі, я не знаю, як оцінювати, мені каже, що це фігня повна. Ну, що скажеш? Дубовий. Дубовий. Хав. Це не хас. Ні, можливо, це Ну, хавиш, дубовий. Ну ми дубовий. Такі б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак от не знаю. Можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставки супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. сільпо по доставці фруктів ставлю блін 4 з 10, да mm -hmm. ну більш-менш, але ну авокадо я б такі точно би не взяв. І банани, я б точно вибрав краще, мандарини. Ну нормальні мандарини. Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти, Вам здається, що я худий, Насправді там все дуже печально. Ці 5 кілограмів, які я набрав на фастфуді, то не явно лишні. Сьогодні на вечерю. Ось ось кускус і отаке от м'ясо з цими жовтими цвітними зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю по перше їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як типа? Я там, ну, конечно, якщо в фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от тіпа, газіровки... Всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 отжимань. Все. більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить. Я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування. То тобто зараз у мене скільки там? 77 кілограм. Далюсь. Зараз у мене 77 кілограм. Що буде через місяць, зважусь, вам зніму відос. Так що, коротше, починаю бити по спорту. Я буду скоріше за все їсти яйце варене штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці от вісанки очежний їсть. От а на обіди щось отаке от буду з собою на роботу. Брати. Коротше, фастфуди поки на паузі.